Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І написали мені таке питання, що щоночі приступи, відбуваються приступи. На жаль, не написали, які саме приступи, що відбувається, але питають, чого так відбувається, що щоночі ще стає погано. Чого ночі, вночі, да, чого ці напади бувають вночі, чого погане здоров'я, скажіть, покажіть. Також прошу, коли ви пишете питання, то давайте домовимось, що ви пишете питання більш подробно. І пишіть такі питання, що будуть цікаві не тільки вам, а що буде цікаво для всіх. Ви ж це на загальний розгляд даєте питання. От як ви думаєте, всім цікаво, чого у вас ночі напади? Я думаю, що не дуже. Але я обіцяла подивитися і подивлюсь. Тож, пишіть такі питання, що може бути цікаво не тільки вам, а ще комусь. Так, виходять карти, що ви вже це питання десь подивились. Ну, ладно. Скажіть, покажіть, чого того, хто питає, що ночі напади. Приступ. Чого напади? Королева меча, вісім меча, ви жертва. Ви Верховної жриці, ви жертва магічного впливу. Також маєте здібності, боретесь, боротьба, захист. У вас магічна війна з кимось, хто вам по силі рівний, тому так відбувається. Ця війна йде давно, ще з вашого дитинства. Може, у вас це не осознанно, але у вас є сила, яка має, може цьому протистояти. Ця та, хто нападає, вона жінка. І, можливо, до неї просто хтось звертається, можливо, навіть хтось із ваших родичів. Да? Ну, ви жертва цієї, в цій ситуації, і ви в боротьбі. Так, чим все завершиться? Розкриває вам ваші здібності. Вищі сили організували так людей, цю хворобу, яку ніхто не може вилікувати. Це ваш темний вчитель, який, з якою у вас був до вашого народження підписаний контракт там на небі, що вона вас розбудить, відкриє ваші здібності, відкривають вам третє око здібності. Ви королева кубків, можете лікувати людей, можете щось давати, наповнювати. По Верховному суду. Що по Верховному суду? Ну, це вищі сили так влаштували вам. Двойка кубків, да, що ви повинні відкрити собі шлях. Ви королева кубків і Відкрити шляхи на вашу силу, і щоб ви цим займались стабільно довго, ви можете лікувати. То, що ви не можете себе вилікувати, вам треба за допомогою своїх як, сил, ви знайдете шлях, як від цього позбавитись, тобто лікуйте себе, потім будете лікувати від такого самого інших і робити захист людям. І це той, що нападає, це хтось з дитинства, або якась близька людина з дитинства, друг, подруга, не знаю, з ким ви спілкувались в дитинстві, або родичі, кровні родичі також можуть бути. Да, і що ви жертва, і п'ять мечів вам дійсно погано, і це магічні війни. Магічні війни, це треба перекривати. Ем, є багато методів, як знімати негатив магічний. В вашому випадку він буде досить довго тривалий час на вас продовжуватись. Вам треба вчитись, як захищатися, або звертатись до когось, щоб робили чистки вам, або самі вчитися, як їх робити, чистки. Чистки воском, чистка картами, от як я роблю. До речі, оце то, що я роблю картами, це те саме, що я відливаю воском, те саме я роблю на картах. Все залежить від оператора, той, хто робить цю чистку. На моїй силі це відбувається. Просто коли клієнту виливають віск, то він матеріально бачить, ну, що щось відбулося. Коли знімають негатив картами, то це складніше включає людину. На воску воно краще видно все, що було, і простіше повірити, що цей негатив дійсно прибрали, і коли вже відливається відливочка чиста, людина бачить, що він дійсно почищений. Ну, картами те саме відбувається, то, що я роблю вам, коли просто дивлюсь і перекриваю. Так, прибираю негатив, заперечую. Ну, у вас тут Верховний суд вийшов. По Верховному суду, тобто ця ситуація буде продовжуватись, поки не ви не виростете, не прокинетесь, не відкриєте свої здібності. Якщо здібності відкрились, вам треба вчитися більше, вміти себе захистити, вилікувати себе вміти. Ось так, це магічна війна у вас. Заперечую, заперечую, це жахливо. Я вам співчуваю дуже. Вас будять. Так, давайте положимо зцілення. Перекриваю.
Все зле лихе повертаю на болота, там всьому негативу схорониться, ваш, вас більше не торкаться, вищі сили, прошу очистити того, хто дивиться, зняти негатив магічний, енергетичний, все зле лихе повернути тому, хто робить, тому, хто заказує, по Верховному суду. Буде так і так і є. Вищі сили. Верховний суд в дійстві – це то, що ще, ну, у вас вийшло в розкладі, що у вас кармічна зав'язка з тою людиною, яка на вас нападає. Тобто вам треба робити чистки, захист і регрес. Регрес подивитися в минуле, в минуле життя, де ви зачепили оцей негатив кармічний, який ви зараз відпрацьовуєте. Тобто вам треба духовно зростати і плюс ще на фізичному плані, ну, лікуватися. І тоді це дасть, дасть результат. А зараз ми вас почистимо. Прибираю все зле лихе, повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку. Все на них хай йде. Знімаю, очищую вас до стану вашого природного ідеального здоров'я по Верховному суду. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Тож, дійсно, вам погано. Добре, що звернулись. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, покажіть, чи остався негатив магічний, енергетичний на тому, хто зараз дивиться. Чи залишився негатив на вас? Щось скрита таємниця, розбите серце, карта маг, вплив магічний відбувається. Дивіться, це, виходить, один, одна ситуація, коли звертались до мага, це, ну як, магічний вплив у одного майстра, це у другого майстра, це у третього майстра. Ось так. Проблема щось пов'язане з коханням. Кохання або в цьому житті, або в минулому, або і в минулому, і в цьому разом. Щось за боротьба за кохання. Розбивають серце, що було погано, сльози. І розбите серце – це коли нема кохання, або коли кохана людина робить боляче. І з вами важко їм. Три різні майстри працюють над вами, над вашою цією ситуацією, щоб чоловік, щоб чоловік, з яким ви живете, або чоловіки взагалі до вас були агресивні, щоб робили вам боляче. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив ще?
Чотири жезла, імператриця, шість мечів. Ну, избежали опасности. Робить родич. Також має магічні здібності. Ви королева жезлів, ви з магічними здібностями. Карта зв'язки, ви повинна, на дні колоди залишили зв'язки, що ви повинні сіяти, як зірка. Користуватися своїми здібностями, і ви це будете робити. Вас ставлять в таку ситуацію. Ну, прибирають цей негатив. Тут, скоріше всього, що стоїть на вас закольцовка, що не можна знімати, тому немає сенсу повертати тому, хто робив, будемо повертати на болота, щоб цей негатив по кругу не ходив. Да, тройка кубків, закольцовка. Може бути соперниця. Щось роблять на розлучення, на, або на те, щоб у вас не було пари. Ну, мститься хтось. Заперечую, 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 заперечую. Хтось конкретно бігає по цим майстрам, щось вам колдують. Треба вчитися. Якщо нема коштів, щоб чиститись, когось звертатися, скоріш всього, що так і є, то треба вивчати ці всі питання самам, самі і захищати себе, чистити себе. Це нічого страшного, таке буває. Кожен майстер, який зараз практикує, пройшов колись через таке, так будять сили, будять тих, хто має здібності. Ставлять в таку ситуацію, що ти хочеш, не хочеш, і тобі, щоб вижити, треба цим цікавитися. Верховний суд у мене десь був. Верховний суд не виходить, не можу знайти. Це то, що не можна втручатися в цю ситуацію, поки ви якось не почнете самі щось робити. Зараз пошукаю ще, перекрию сонцем. Добре, Верховний суд не будемо, ну ось він. Міряність. Прошу вищі сили не наказують того, хто дивиться. Пробачити йому всі прегрішення в минулих життях, в цьому житті. Ми каємось. Я каюсь за нього. Так, за неї точніше. Так, прибираю негатив. Перекриваю вищі сили допомоги, прошу, прошу не наказувати більше того, хто дивиться, прошу очистити її до природного ідеального стану здоров'я фізичного і енергетичного, щоб припинились напади. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги прошу. Очистіть, поверніть весь негатив на болота. Там цьому негативу схорониться, того, хто дивиться, більше не торкаться, буде так і так є. Напади вночі, ваше тіло так реагує, що на вас роблять магію.
Оце ті троє, що займаються, ну вони не, не сообща, а кожен окремо. Щось не виходить того, хто заказує вас. І та справа, яку він хоче, ви не робите так, як він хоче, або вона. І тому робляться обряди, а ви їх щитуєте, так ваше тіло щитує цю агресію, тому у вас напади. Скажіть, покажіть, що заважає бути здоровим тому, хто дивиться. Ну, зараз ви повністю, абсолютно повністю очищені, зараз вам нічого не заважає. Ви почищені зараз. Шість мечів, все погане залишилось в минулому, избежали опасності. Ось, ви імператриця. І вам треба, карта мир вийшла, чотири жезла, що все стабільно, добре, під захистом, закрита історія. Але вони будуть повторювати, повтор буде. І вам треба вчитися самі чиститися, вивчати ці питання. У мене на каналі є багато відео і відкритих, і ті, що для спонсорів, ті, які в мене на курсі навчання. Також можете звернутися на консультацію до мене, на більш детальну проработку. Ось. Ну, зараз з вами вже все добре, я вас почистила. А далі приймайте міри, захищайте себе. Чистка, захист – це таке, як руки мить. Це для вас повинно бути таке також обиденним ділом. Дякую всім за увагу, будьте здорові і до зустрічі на каналі.